Дня всім. Мене звати Сорока Назарій Любомирович, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні ми 20 листопада 2024 року в 11 годині проводимо громадські слухання щодо планової діяльності, заходи щодо відновлення та підтримання сприятливого гідрологічного режиму та санітарного стану річки Яблунька, а також заходи для боротьби з шкідливою дією вод в селі Нижня Яблунька Самбірського району Львівської області. Капітальний ремонт. Суб'єкт господарювання нас Боринська селищна рада Самбірського району Львівської області. Як нас будуть проводити громадські слухання? Громадські слухання у нас відбуваються відповідно до закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів про проведення громадського слухання у процесі оцінки впливу на довкілля. Відповідно до змін до закону, громадські слухання під час воєнного стану проводяться у вигляді відеоконференції. Наші громадські слухання будуть записані і виставлені на каналі YouTube Департаменту екології. Кожен, хто може ознайомитися з громадськими слуханнями. Коротко розкажу, який буде регламент громадських слухань. Розпочну я, як представник і організатор уповноваженого територіального органу. Коротко розповім, як розпочиналась наші процедура з оцінки впливу на довкілля. Наступним надам слово суб'єкту господарювання та розробнику звіту з оцінки впливу на довкілля. Коротко про суть та впливи на довкілля від планової діяльності розкажете. Якщо будуть якісь запитання, зауваження, якщо буде присутня громадськість, після всіх виступів, якщо будуть запитання, маєте надати відповідь. Якщо відповідь не буде надана протягом 5 робочих днів, відповідь на запитання має надатися в письмовому вигляді. Але бачу, що на даний час громадськість відсутня у нас на громадських слуханнях. Тоді розпочнемо, якщо нікого немає якихось зауважень до процедури і регламенту, розпочнемо. Процедура з оцінки впливу на довкілля розпочалася 16 серпня 2024 року шляхом оприлюднення повідомлення про планову діяльність на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Реєстраційний номер справи 9226. З дня оприлюднення повідомлення про планову діяльність до Департаменту екології та природних ресурсів надійшла пропозиції та до обсягу дослідження та рівня деталізації інформації, що підлягають включенню до звіту З оцінки впливу на довкілля від громадськості, тобто від громадської організації Українська природоохоронна група, про що було повідомлено суб'єкту господарювання відповідним листом. Так само повідомлення було розміщено у публічних місцях на території, де планується проводити планову діяльність. Про що свідчить фотофіксація. Це на ЦНАП по вулиці Івана Франка, 27, СМТ Бориня, Самбірський район, Укрпошта Миколайчука, вулиця Миколайчука, 2, СМТ Бориня, вулиця Івана Франка, 4, адмінбудівля СМТ Бориня. Було розміщено так само в школі СМТ Бориня, вулиця Івана Франка, 10, і всередині приміщення школи село Нижня Яблунька, вулиця Шкільна, 28, 286. Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення 31 жовтня 2024 року звіту з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. У оголошенні було зазначено, що громадські слухання будуть проводитися 20.11.2024 року в 11 годині. Та надано було посилання в оголошенні було надано посилання на громадські слухання. Так само оголошення було розміщено у публічних місцях, про що свідчить фотофіксація, а саме було розміщено по вулиці Івана Франка, СМТ Бориня в адмінбудівлі, по вулиці Івана Франка, 10, СМТ Бориня в школі і по вулиці Івана Франка, 27, СМТ Бориня в приміщенні ЦНАПу Самбірського району Львівської області. В оголошенні було вказано, що з паперовим звітом з оцінки впливу на довкілля можна ознайомитися в Боринській селищній раді за адресою СМТ Бориня, вулиця Івана Франка, 4, так само в департаменті екології за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, 98. Так само зі звітом можна ознайомитися в електронному вигляді в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля на національній платформі «Екосистема». Коротко, я сказав, як розпочиналась процедура. Надаю слово представнику суб'єкту господарювання, тобто Боринській селищній раді. Прошу коротко, представляєтеся і для чого ви проводите цю планову діяльність.
Так, ще раз доброго дня. Перший заступник селищного голови Олег Юричко. Ну, протягом багатьох років, особливо останніх, у нас відбувається зсув дороги, на зсув дороги Боберка-Бориня в межах села Нижня Яблунька. На цій ділянці дороги річка Яблунька підмиває саме дорожнє полотно і відбуваються часті зсуви. І для цього нам потрібно провести роботи з виправлення даного русла, щоб не уможливити подальші зсуви дороги. Вказані роботи для нас є необхідними у зв'язку з тим, що можуть залишитися відрізаними окремі населені пункти від громади, від центру громади. Коротко.
Так, з вашого дозволу я продовжу.
Дякую. Дякую. Прошу.
Ще раз всіх вітаю. Мене звати Бойко Тарас, я представник компанії Галичко Груп. Ми з Боринською селищною радою маємо договір на проведення такої оцінки впливу на довкілля, що і успішно зробили і завантажили на ресурс екосистеми. Нами були залучені фахівці різних напрямків, які займалися кожен своєю частиною даної роботи. Були проведені дослідження даної території, де планується прокоп на відстані 292 метри з частковою засипкою старого річища, наближеного до дороги. І даною планованою діяльністю передбачається унеможливлення заходи щодо збереження автомобільного шляху, який, в свою чергу, забезпечить нормальні умови життя населених пунктів Боринської селищної ради і автомобільного шляху, зокрема, це дозволить запобігти подальшій його руйнації. Були проведені шумові розрахунки, розраховано вплив на атмосферне повітря, вплив відходів. Так як маємо попередній проект, розроблений БУВРом, який також добавлений на останніх сторінках додатках звіту, було опрацьовано дані матеріали. Згідно цього завдання були виконані всі норми, що передбачені законом оцінки впливу на довкілля. Окремий розділ вагомий – це то, що наша планована діяльність знаходиться в межах регіонального ландшафтного парку Надсянський.
Але це планованою діяльністю все передбачено, виконано науковий звіт щодо впливу на тваринно-рослинний потенціал даної ділянки, отримані відповідні листи від голови Надсянського нацпарку з своїми рекомендаціями і з тим, що нацпарк не заперечує такій діяльності, так як ділянка розташована практично в центрі села, і поруч житлові будинки, там нами були здійснені дослідження, залучені фахівці, також рекомендації голови нацпарку враховані, і, в принципі, дана планована діяльність є необхідною і можливою, враховуючи вище наведені в звіті аспекти. Тому, враховуючи все вище наведене, дана планована діяльність є такою, як допустима і екологічно в межах норми. У мене все, в принципі, коротко, громадськості немає, тому так.
Дякую. Дякую, пане Тарас. Ми вислухали розробника звіту з оцінки впливу на довкілля та представника суб'єкта господарювання. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання щодо планової діяльності, але громадське обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля тривають 25 робочих днів. Відповідно до закону, кожен, хто ще не ознайомлений зі звітом, може ознайомитись і надати свої зауваження та пропозиції до 5 грудня 2024 року до Департаменту екології та природних ресурсів щодо зауважень та пропозицій до планової діяльності. Так само наголошую, що згідно пункту 23 Постанови Кабінету Міністрів про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля у разі, громадські слухання вважаються відбувшими, якщо є представник або організатор громадських слухань або представник уповноваженого територіального органу і представники суб'єкту господарювання. На наших громадських слуханнях є представники суб'єкту господарювання та представники уповноваженого територіального органу, то такі слухання вважаються відбувшими. Отже, дякую всім за увагу і гарного, спокійного всім дня.
Все, дякую.
Всім до побачення.
До побачення.
Побачення.